Зараз не треба нікуди поспішати. Не треба нічого змінювати. Просто побудь тут зі мною. Вдихни повільно і видихни все, що більше тобі не потрібно. Зараз лише ти, твоє дихання, твоє тіло, твоя правда. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих із прийняттям і видих з відпущенням. Я з тобою, ти з собою. Ми можемо почати. Відчуй свої стопи. Вони твоє коріння. Вони тримають тебе на землі. Вони несуть тебе крізь усе. Скажи собі подумки або вголос. Я вдячна вам, мої ноги. Ви сильні, ви справжні. Перенеси увагу вище, до стегон, живота. Відчуй, як твій живіт дихає, як він м'яко рухається. Живіт – центр життя.
Скажи собі, я дозволяю собі бути м'якою. Я не мушу тримати все в собі. Тепер серце, воно б'ється, навіть коли ти про нього забуваєш. Скажи собі, я чую тебе, моє серце, я з тобою. Дякую. Я дозволяю собі відчувати. Плечі, шия, обличчя. Дай собі дозвіл відпустити напругу. Просто дихай. Я більше не мушу все нести сама. Моє тіло, я бачу тебе. Я знаю, я часто мовчала. Часто була до тебе суворою, вимогливою, байдужою. Але ти витримала все. Ти дихало, рухалось, жило, попри все. І я хочу сказати тобі, я більше не буду боротись з тобою. Я хочу бути з тобою в мирі, ніжності, любові. Повторюй ці хороші переконання. Я люблю своє тіло. Я приймаю його таким, як воно є. Моє тіло не про ідеал. Моє тіло про життя. Моє тіло живе, мудре, справжнє. Я більше не вимагаю. Я дозволяю. Я приймаю.
Я вдома, у собі, у своєму тілі, у цьому моменті. Коли я відкрию очі, я залишу з собою це відчуття, цю м'якість, цю любов, цю близькість із собою.